Друзі, сьогодні презентуємо, бачите, набір марок, які ми можемо вже вам рвати, давати. Ви можете відправляти листи, присвячені сто п'ятдесятиріччю садиби Терещенків і сто п'ятдесятиріччю Олександра Мурашка і Київській рисувальній школі. Бачите, е, номінал тут у нас Ю, це якраз на простий лист. Е, ціна художньої марки тридцять гривень, так що замовляйте. Також, бачите, у Інеси Павлівни, яка є художницею цього чудового і блоку ми вам покажемо, і цих марок, і оцих конвертів. Бачите, презентуємо ще красу таку неймовірну.
Красу таку неймовірну. Мені самі дуже подобається.
Адже, адже цього року ми святкуємо аж три ювілеї. Тим паче, що і Терещенки, і Мурашки були пов'язані один з одним. Терещенки спонсорували Київську рисувальну школу Мурашка, давали кошти для навчання славнозвісному художнику Піманенка, давали кошти на навчання в Петербурзі і потім на перебування в Парижі Олександру Мурашка, якому сто п'ятдесят років в цьому році, Київській рисувальній школі сто п'ятдесят років і сто п'ятдесят років в садибі Терещенко.
Також сто п'ятдесят років і
І все це ми відстоюємо, тому що це наше надбання, адже е, ідіть до нас.
Терещенко. Ідіть до нас, бо у нас весело.
От дивіться, в нас е, сьогодні з нами Марк Орловський.
Приєднуюсь. Да. Ідіть сюди, дай познайомимося.
Ура, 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 ура! Бачите, які ми на головному поштамті. От, з нами філателісти, представники книги рекордів Гіннеса України, художники. Отже, презентуємо, тим паче, що сьогодні ще й виходить державна марка, в нас є нагода тут зібратися. Скажіть пару слів, чи ура, чи відстоїмо все ж таки наше культурне?
Ура, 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 ура.
О. Відстоїмо. Слава тобі, Господи!
Да. Послужила, как же, ну ти що?
Ну що ж, а перед нами, бачите, Людмила Туркевич, а ось і наша е, лауреат Золотої палітри Інеса Павлівна Гашинська, передвижниця двадцять першого століття, художниця, графік, живописець. Ну,
Люди, доброго дня всім!
Красуня. Красуня, до речі.
Приєднуйтесь та підтримуйте філателію, підтримуйте своє рідне.
Так тримати, так.
так тримати.
Так тримати.
І, і тим паче, е, всі, хто придбає конверти і марки, ці всі кошти підуть на відновлення садиби Мурашка і садиби Терещенка. Тобто ви можете розсилати це по світу, нехай люди бачать, це наше надбання, нам є що показати.
Так, так. Це наше рідне. То давайте будемо гордитися своїм рідним, а не чимось там дуже-дуже далеко знаходящимся.
Та їм далеко братися до нас. <laughs>
Ну, це наше, це наше.
Це наше, це дійсно.